Так, ми продовжуємо відеомарафон «Львівщина вибирає Верховну Раду України». У нас ще два увімкнення буде. Зараз ми чекали на Андрія Мисика, керівника виборчого штабу Радикальної партії Олега Ляшка у Львівській області, але одержали від нього повідомлення, що він їздить по округах і не зможе. Ну, нагадаю, що під час відео бліц-дебатів у Львівському прес-клубі з Олегом Березюком з партії «Об'єднання «Самопоміч» пан Мисик запізнився на півгодини. Ну, такі радикальні заходи, такі радикальні підходи. Чекаємо також на Бориса Пошивака, активіста громадського сектору Євромайдану. А ось кандидат у народні депутати виборчому окрузі номер сто вісімнадцять Данило Лубківський, заступник міністра закордонних справ, що перебуває у відпустці, прибув майже вчасно.
Добрий вечір, колеги.
Розкажіть, будь ласка, знаємо, що у вас часу мало, дякуємо. Ваші враження від двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року на Львівщині. І, будь ласка, оскільки ви заступник міністра закордонних справ, цікаво, чи знаєте ви про те, як відбуваються вибори у закордонних виборчих дільницях? Якщо знаєте, то поінформуйте. Якщо ні, бо вам як кандидату-мажоритарнику не до цього, можливо, якби ви представляли партію, то було б цікавіше знати, за які партійні сили голосують наші українці за кордоном. Прошу вам слово.
Дорогі колеги, пані і панове, насамперед я хотів би привітати всіх нас з тим, що сьогодні відбувається дуже важлива подія і процес голосування, і вибори до парламенту України. Насправді у нас є шанс отримати історичний парламент, я так хотів би вірити. Парламент, в якому могла би бути з'явитися стійка проєвропейська більшість, яка буде підтримувати курс на європейську інтеграцію, що означає курс на нормальні реформи, нормальні закони і додержання нормальних правил в нашій власній країні. Моє враження дуже хороше. Насамперед, хороше враження від зустрічей з людьми. Щойно буквально ми повернулися з поля, повернулися з усіх, можливо, я би сказав, точніше, більшості виборчих дільниць в Пустомитівському районі. Безумовно, що мої представники були сьогодні на виборчих дільницях в Личаківському районі, в Шевченківському. Для мене дуже важливий був цей контакт ознайомчий, і я висловив слова вдячності з працівникам дільничих виборчих комісій за їхню важливу працю, яку вони сьогодні здійснюють. Тому в мене хороше враження від цієї поїздки. Але це хороше враження, ясна річ, що воно не є вичерпним. Вже зараз ми бачимо тривожні сигнали. Я б хотів би до цього привернути увагу. Насамперед йдеться про такий тривожний сигнал. В частині Пустомитівського району відбулося відключення світла, що, звичайно, викликає здивування і нерозуміння про причину такої події.
Пан Лубківський, ми про це вже говорили тут кілька разів, тому я змушений вас трошки розпитувати. А вимикали світло там, де ви їздили, чи ні?
Значить, насамперед я би уточнив, за нашою оперативною інформацією, відключення світла було, відбулося на двох дільницях в Старому селі, в Черепині, Селисько, Коцурів, Відники, Чугуїв, Гринів і Сороки Львівські. Тобто це є частина, частина біля Давидова. Таким чином, я б хотів привернути увагу до цього і сказати про найважливіше. Якщо за цим стоїть, стоять які-небудь зловмисні дії, то люди, відповідальні за такі дії, мають усвідомлювати про кримінальну відповідальність. Я щойно передав цю інформацію до Служби безпеки України. Я сподіваюся, що наші правоохоронні та інші структури продовжуватимуть робити свою дуже важливу роботу для того, щоб забезпечити вільне волевиявлення наших громадян, зокрема в сто вісімнадцятому окрузі.
Уточніть, будь ласка, що можна вчинити з п'ятнадцятої до сімнадцятої години, коли немає електроенергії?
Я не хотів би уточнювати, що можна вчинити через те, що це питання не до мене. Є питання про тривожний сигнал, до якого ми привертаємо увагу. Я думаю, що вам варто було би запитати це питання у зловмисників, що вони можуть зробити.
Я запитую всіх, хто приходить на відеомарафон, починаючи від Юрія Турянського і закінчуючи вам.
Я привертаю,
Мені цікаво просто, що в день без світла можна зробити на виборчих дільницях.
я, я, я привертаю, я привертаю увагу до самого факту.
Угу. Зрозуміло. Дякуємо. А ваша поїздка, давайте трошки загостримо ситуацію. Сьогодні ми отримали е, повідомлення з прес-служби Романа Ілика про те, що він бере участь в благодійних акціях. Чуємо, Ірина Сех також там активно їздить. Тобто е, поїздки кандидата в народні депутати, відвідини в день двадцять шостого жовтня інших населених пунктів, це нормально, це узгоджується з законодавством?
Безперечно, це узгоджується з законодавством. Більше того, це є, я б сказав про інше. Кожен з нас є спостерігачем, в тому числі і на виборах. І потрібно в межах нашого законодавства слідкувати за тим, щоб було забезпечене вільне волевиявлення людей, без жодної агітації, без порушень. І якщо такі порушення з'являються, оперативно їх виявляти. Саме для цього в кожного кандидата, як і в кожної політичної сили, яка бере участь у виборчій кампанії, існують спостерігачі, більше того, представники в дільничних комісіях і так далі. Весь цей механізм. Я думаю, що це є цілком природньо, більше того, це є загально прийнята цивілізована практика.
Бачили ви у себе на окрузі так звану соціальну рекламу, беру в лапки, себто білборди, гасла, асоціативні такі матеріали, які нагадують, за кого треба голосувати виборцям?
Я бачив на окремих стовпах не, не зняту рекламу одного з кандидатів. Але що стосується соціальної реклами, то я бачив рекламу, звичайно, яка закликає перемагати двадцять шостого числа. І, але інших якихось прикладів я, принаймні, не звернув на них увагу.
У вас є претензії до членів виборчих дільничних комісій або окружної виборчої комісії?
Наразі претензій жодних немає, але це не означає, що ми маємо втрачати пильність. Йде мова не про членів виборчих комісій, йде мова про загальногромадянську пильність за тим, щоб не допустити навіть натяку на які-небудь локальні фальсифікації. Це дуже важливо. Саме тому в цю хвилину, ще коли в нас ще залишилося, наскільки я розумію, ще одна година часу, я б закликав всіх львів'ян, хто не проголосував, всіх мешканців Львівщини, всіх громадян України скористатися своїм правом. Бо сьогодні право обирати парламент – це навіть не право, а це наш громадянський обов'язок. Сьогодні ми повинні мобілізуватися для того, щоб обрати український європейський парламент.
Колеги, прошу ставити запитання до пана Данила Лубківського. Вмикайте мікрофони, називайте себе. Прошу.
Будь ласка.
Немає запитань. А стосовно того мого інтересу, як у заступника міністра закордонних справ, відпустіть, щоправда, як голосують за кордоном, невідомо вам.
За оперативною інформацією Міністерства закордонних справ, яка вже зараз є у Фейсбуці, у Твіттері, в соціальних мережах, хід голосування йде, наскільки мені відомо, добре, нормально, без яких-небудь інцидентів, до яких би можна було би привернути зараз увагу. Так що я думаю, що все, все в порядку, але очевидно, що це насамперед треба було би зараз поцікавитися у безпосередньо у представників Міністерства закордонних справ. Тим паче, оперативна інформація подається фактично щогодинно.
Я би не хотів, щоб наступне запитання якось сприяло агітації за вас. Тоді його так викривлю, щоб воно ніби було проти вас. От, наприклад, якби так трапилося, що ви стали народним депутатом, а у нас буде закон про лобійську діяльність, так, лобізм у нас канонізують невдовзі в Україні, ну, в доброму розумінні цього слова.
Задавайте прямо.
А перед вами був тимчасово виконувач обов'язків голови Львівської обласної державної адміністрації. Я його запитував, от якої лобійської підтримки ви хочете від депутатів-мажоритарників? Він окреслив галузі, але так, щоб конкретно один, два, три не сказав. От яким би лобістом Львівщини, але щоб це не було як агітацією, як це поставити запитання? А що би могли ви доброго пролобіювати до Львівщини, якби я, для Львівщини, якби я про це вас запитав після двадцятої години?
Я, це дуже, дуже влучно задане запитання, я вам дуже дякую за це. Я б хотів сказати дуже просто. Кожен народний депутат, особливо якщо він обирається від мажоритарного округу, має бути лобістом національних інтересів. Навіть не локально, не від якогось певного регіону, округу, а загальнодержавного, тому що ми обираємо український парламент, який повинен прийняти весь, як я вже не раз сказав, корпус європейського законодавства. Насправді просто звичайні, нормальні, стабільні правила життя в нашій країні, які мають захистити кожного. Але, безперечно, що стосується інтересів Львівщини, кожен народний депутат, який піде від міста, від округів, пов'язаних зі Львовом, з Львівщиною, це має бути єдина команда для кількох принципових речей. Зайнятість, дороги, безперечно, ті проблеми, які сьогодні створюють особливо, особливо небез... я би сказав, тривогу для мешканців, включно з такими дуже побутовими справами, як елементарно сморід в місті. Але яким чином це можна зробити? Це можна зробити після того, як ми почнемо реалізовувати, як би це не звучало на сьогодні віддалено, як ми почнемо втілювати в життя угоду про асоціацію з Європейським Союзом. Це є набір дуже важливих принципових правил для нашої держави, які стосуються, я навіть не кажу про тему демократії, економіки, екології, санітарних, фітосанітарних стандартів, діяльності митниці і всього іншого. Як тільки ми це запускаємо в роботу, ми можемо очікувати дуже прямої, ефективної співпраці з Європейським Союзом в рамках відомої політики вирівнювання. А що означає ця політика вирівнювання? Це п'ять фінансових структур Європейського Союзу, які фінансують і макро, і мікропроекти, які вкладають гроші в те, щоб збільшувати кількість робочих місць, як це потрібно, скажімо, зараз в Шевченківському районі, які можуть займатися конкретними проблемами, включно з каналізаційними проблемами чи проведенням якихось мереж, так як це відбувається на прикладі Польщі. Тобто ключ, насправді, зараз є в українському парламенті. Якщо ми туди обираємо людей, які мають знання, які мають принципи, які розуміють, про що йдеться, які створюють чіткі нормальні правила, і це можливо зробити, і це треба зробити, то, відповідно, ми можемо очікувати, що локальні проблеми, в тому числі проблеми Львівщини, будуть набагато швидше вирішуватися, ніж це було за останні двадцять три роки. Все в наших руках, ключ є в наших руках. І тому я так активно закликаю всіх мешканців міста і всіх мешканців Львівщини взяти участь, взяти участь у голосуванні. Від нашого рішення, коли ми обираємо народного депутата, який покликаний приймати закони, залежить те, як ми будемо жити кожен, якою буде наша кам'яниця, під'їзд, дорога чи, умовно кажучи, школа у Щерці, чи в Пустомитах, чи, чи в Оброшино. Від нашого рішення оцього принципового сьогодні залежить наш побут, життя і правила на щодень на найближче майбутнє. Якщо ми оберемо гречку, якщо ми оберемо якісь незрозумілі обіцянки в конкретні строки відбудувати те чи інше, ми програємо. Якщо ми,
Є факти підкупу виборців у вашому виборчому?
якщо ми оберемо депутата, який буде приймати закони, ми виграємо. Що стосується фактів підкупу, то я, безперечно, надіюся, що ем, правоохоронні органи могли би вичерпно дати відповідь на це запитання. Я тим часом не займався слідкуванням за те, хто і як кого підкуповує. Я займався тим, що зустрічався з людьми. І я радий, що за ці фактично два з половиною тижні моєї кампанії відбулося понад сто, фактично сто п'ятдесят зустрічей з нашими виборцями. Від дуже маленьких зустрічей до великих, від розмови з двома-трьома людьми до е, дискусії з аудиторією на п'ятсот осіб і, і так далі. І на кожній з цих аудиторій я відчував не лише доброзичливе ставлення до ідей, про які я говорю, я відчував підтримку, я відчував інтерес, а отже, я вірю, що ми оберемо сильний європейський парламент України.
Пан Лубківський, ви вже знаєте, як і де проведете сьогоднішню ніч з неділі на понеділок?
Я знаю, що є зараз заплановані, я хотів би зараз відвідати окружну комісію, і, безперечно, що ця ніч буде ніч і в тому числі контролю за тим, як відбуватиметься підрахунок голосів, і, безперечно, ця робота і моя особисто, і мого штабу, і штабу Народного фронту, фронту буде націлена на те, щоб захистити голос українського громадянина, нашої громади. А я впевнений, що рішення вже прийнято.
Пан Лубківський, ви згадали про Народний фронт. Колись прем'єр-міністр казав, що уряд дві тисячі чотирнадцятого року – це уряд камікадзе, а парламент дві тисячі чотирнадцятого року також буде парламентом камікадзе?
Я вже не раз на це питання відповідав. У нас є шанс мати хороший, класний історичний парламент. А можемо не отримати його, бо стратегічний задум агресора, який сьогодні веде війну проти України, в тому, щоб наступний парламент виявився недієздатним, щоб цей парламент став стихійним. І тому сьогодні ми маємо обирати і обираємо сильний український парламент, тому що від цього парламенту буде залежати і мир, і успіх нашої країни.
Скільки часу ви ще маєте?
На жаль, дорогі друзі, дорогі колеги і дорога громада, хочу ще раз привітати всіх сьогоднішнім дуже важливим днем, днем голосування, днем виборів до українського парламенту. Я твердо вірю в нашу спільну перемогу. І ми переможемо. Дуже дякую.
Дякуємо. Це був пан Данило Лубківський. Бажаємо вам спокійної ночі. Це все, що я можу побажати до двадцятої години, не порушуючи закон про вибори народних депутатів. Дякую, що ви прийшли до нас.
Ми маємо гостя, керівника штабу Головного управління Управління внутрішніх справ України у Львівській області, пана Юрія Гладуна. Прошу, ввімкніть мікрофон і розкажіть нам, ну, доброго ви не розкажете. Напевно, нам е, хочеться почути про те зле, з яким ми повинні боротися щоразу в день виборів, для того, щоб на наступних виборах його ставало менше. Можна так поставити питання?
Можна. Добрий вечір. Судді, добрий вечір всім, хто мене чує та бачить. Сьогодні хочу сказати, що є добра новина. Ми маємо можливість зробити кращі зміни в країні. І я думаю, що з точки зору нас, як правоохоронців, ми також чекаємо на кращі зміни в країні. Загалом, коротко хочу вас повідомити про перебіг подій. Це той, як ви кажете, негатив, який ми можемо почути, який надходить до міліції. Бо, як правило, як правило, міліція раніше мала тільки з негативом, а я надіюсь, що в майбутньому ми будемо мати більше позитиву в нашій країні і в нашій роботі. Зокрема, якщо говорити загалом, я би хотів свою доповідь коротенько поділити на дві частини. Перша ситуація, яка мали до безпосереднього дня голосування і в сам день голосування. Звичайно, ми готувалися як можна активніше до якихось можливих серйозних ситуацій, які могли виникнути під час самих виборів. На сьогоднішній момент серйозних порушень ми не зафіксували. Люди, які до нас зверталися, зверталися, як правило, з дрібними порушеннями. Що, що я маю на увазі серйозні? Серйозні – це коли в діях певних осіб можуть вбачати ознаки кримінального правопорушення, тобто ознаки злочину. На сьогодні, в сьогоднішній день, в нас на Львівщині зареєстровано було три кримінальні провадження, зокрема одне сьогодні, це втрата печатки на одній з дільниць в Самбірському районі. І було, в принципі, звернення було як втрата, але для того, щоб провести повну перевірку, ми вимушені зареєструвати в єдиний реєстр досудових розслідувань і провести перевірку, якщо будуть ознаки злочину, підтвердиться, відповідно, справа може бути скерована в суд, якщо це буде крадіжка. Якщо це буде втрата, ну, тут вже треба дивитися умисел. Зараз я важко не можу коментувати, тому що ще не, не проведені всі слідчі дії.
А якщо хтось просто вкрав печатку?
Буде кримінальна відповідальність, без сумніву.
Але стосовно того, хто вкрав, а не стосовно того, хто не зберіг.
Так. Стосовно хто вкрав, вкрав, звичайно. Без сумніву. А загалом на сьогоднішній день зареєстровано вісімнадцять звернень громадян.
Як правило, я кажу, це дрібні. Можливо, коротенько зупинюся на самих порушеннях. Найбільше звернення надійшло про ще так звану агітацію або листівки, найбільше листівок або плакатів, які залишилися з того моменту, коли була передвиборча агітація. І таких звернень було вісім з вісімнадцяти. Як я казав, одне з них це було звернення по втраті печатки. Один мужчина був нетверезий і трошки поскандалив на, на виборах, і для нього було складно протокол за появу в громадському місці в нетверезому стані. Ну, це вже. От. Також було звернення, що хтось бере гроші за голоси. У нас нема конкретики, от що я хочу підкреслити. Хтось вважав, що були якісь порушення, але не було такого, що хтось конкретно на когось вказував, на якусь особу, що безпосередньо це робила. От. Це було якоби, що хтось бере гроші за голоси. Хтось намагається винести бюлетень. Було звернення, що якоби на одному з округів є підкуп виборців. От. Є, що незаконна агітація, що якийсь мужчина там в червоній краватці стоїть і агітує за одну з партій. Я свідомо зараз не називаю жодних.
Краваткою голосує, кольором краватки.
Так, є таке. Було звернення про знеструмлення на одній з дільниць, я би сказав, більше в одному з районів області. Але це не...
Це Пустомитівський, так?
Так, це Пустомитівський. Це було Сороки Львівське, Муроване. Але це не повпливало, наскільки я знаю, на хід, на перебіг самого волевиявлення. Було звернення, що спостерігач винесла, винесла е, аркуш зі списком виборців. Е, було нібито звернення про викрадення документації. Було звернення про порушення е, голосування на дому. Оце от, я вам назвав всі без виключення на вісімнадцяту годину звернення від громадян, які надійшли до міліції. Загалом ми мали певну інформацію про можливі якісь більш серйозні. Наприклад, ми мали інформацію, що, можливо, буде і замінування на якихось дільницях. На сьогоднішній день цього не сталося. От, ми мали інформацію, що, можливо, будуть якісь зриви, наприклад, вкидування бюлетнів, пошкодження скриньок, взагалі повністю закриття дільниць. Такого теж інформація не підтвердилася. Хочу сказати, що досить багато інформації, яка була до самого голосування, досить була брудна кампанія, і ми відчували тиск одних кандидатів на других. Дуже багато було такого чорного піару, який ми мали звернення. Загалом я кажу, що було більше вісімдесяти звернень за, за протягом початок кампанії.
Скажіть, будь ласка, коли буде підведена риска під результатами оцих звернень і в який спосіб?
З якими, в який час і з якими процедурами?
Ну, наше завдання провести як повну всебічну перевірку. Тому мені важко зараз сказати строки, це все залежить від, від ходу перевірки.
А повна всебічна скільки триватиме? Може тривати за законом?
За законом, в порядку звернення громадян ми повинні перевіряти до тридцяти діб. Якщо буде там якісь обставини, то відповідно до, може бути продовжено до п'ятнадцяти діб. Якщо то буде кримінальне провадження, то в принципі ми це вирішуємо, як правило, до двох місяців, якщо це кримінальне буде. А може, якщо обставини будуть вивчені швидше, відповідно, і швидше буде прийнято рішення. Ну, наприклад, ми мали два звернення, де було пошкодження, оскільки не було суми, яка може, з якою можна стати кримінальна відповідальність, провадження кримінальне було закрито. Ну, це як наш законодавець визначає.
Зрозуміло. А як голосували правоохоронці, самі безпосередньо правоохоронці, працівники міліції Львівщини сьогодні?
Ну, я можу сказати про себе в першу чергу, а потім за всіх.
Так, ну взагалі, як, як поєднувалася от служба і голосування? Був той відтинок часу, відрізок.
Ну, в першу час, в першу чергу я би хотів поділити на дві частини. Частина правоохоронців майже три тисячі, яка була задіяна під час е, самого процесу, виїжджала на всі дільниці. Тобто на кожній дільниці у нас є, знаходиться безпосередньо правоохоронець. Його завдання, він має дві, два завдання основні. Це забезпечення безпеки під час е, самих виборів, тобто забезпечення громадського порядку і збереження, відповідальність за збереження бюлетнів. Але він не впливає жодним чином на, на самий виборчий процес. От це дві такі основні завдання, які ставилися перед ним. Звичайно, всі правоохоронці, якщо на території районного відділку є достатня кількість правоохоронців, щоб забезпечити, відповідно, правоохоронці забезпечать порядок, де вони працюють. Якщо кількість була недостатня, то з інших регіонів або також з апарату виїжджала частина правоохоронців для забезпечення безпосередньо на місця. Ну, наприклад, зі Львова, там, з управлінь, е, працівники міліції виїжджали в кожен з районів. Ну, якщо в Трускавці хватає працівників міліції, вони можуть дати в інше. А якщо в Сколе не хватає, наприклад, то зі Львова до Скола їдуть також правоохоронці.
То ці львівські правоохоронці не встигли проголосувати, бо вони їхали, щоб бути вже там о восьмій годині в школу.
Ці правоохоронці виїхали, як правило, ще в четвер, в п'ятницю.
Четвер, п'ять. То вони не голосували.
Так. Вони мали можливість проголосувати. До двадцятого числа кожен мав можливість звернутися, повідомити, де він буде працювати.
І змінити місце.
А ми вже знали, тому що наказ про те, що правоохоронці виїжджають, готувався ще два тижні тому. І, в принципі, всі мали можливість змінити своє показати, де вони будуть працювати, і змінити реєстр виборців в тому місці, де він буде їх нести службу.
Ну, я цікавлюся просто цим як громадянським їхнім вчинком. Вони можуть голосувати, можуть не голосувати. У нас відповідальності немає і примусового голосування на виборах будь-яких, правда?
Без сумніву.
Мова тільки, чи була можливість, чи не була, чи була ускладнена.
Е, ні, можливість була для всіх, вона була доведена до всіх, і тут кожен приймав для себе вибір. Скажу про себе. Минулі вибори президентські, я мав нагоду бути в Буському районі, я там і голосував. Сьогодні я мав нагоду бути у Львові, я голосував у Львові.
Дякую. Колеги, прошу ставити запитання до пана Юрія Гладуна, начальника штабу Головного управління Міністерства внутрішніх справ України у Львівській області. Прошу. Немає запитань. Отже, ви так вичерпно і чітко розповіли про роботу правоохоронців Львівщини двадцять шостого жовтня дві тисячі чотирнадцятого року, що залишається лише побажати вам і нам, щоб ніяких сенсацій, провокацій і гірших всіляких подій не трапилося сьогодні, щоб закінчилися вибори до двадцятої години. Відтак гарно минув підрахунок. Ну, а правоохоронці ще будуть супроводжувати бюлетені, так?
Да, я ще два слова на закінчення.
Прошу.
Ще раз скажу, основне завдання правоохоронців – це забезпечити, щоб з бюлетнями нічого не сталося. Тобто разом з членами виборчих комісій, з головами, вони зобов'язані супроводжувати їх до окружних комісій, і їхня роль закінчиться, коли вже воно буде здане в окружну комісію. Тоді працівник міліції вже йде здавати, здаватися службу.
Отут запитання. Це добре, якщо це відвезуть до дванадцятої, чи до другої, чи до четвертої ранку. А якщо будуть везти, ну колись таке траплялося, не один день везли, ну то що робити правоохоронцю? Підмінять його, так?
Правоохоронець ні, він буде вимушений і сьогодні вночі, і, можливо, завтра вдень, і, можливо, і завтра вночі чекати, коли будуть здані виборчі. Знаєте, коли я, у нас була моніторингова місія з Канади, представники, ми їх запитувалися, а як такий процес проходить в Канаді? Вони кажуть, а в нас правоохоронці до того не залучаються взагалі. Вони є такими самими мешканцями, громадянами країни, як і всі інші, вони мають право на волевиявлення, і вони, всі люди в країні настільки свідомі, що в них таке питання не стоїть.
А в нас мусить нести свій обов'язок на посту до закінчення.
Ви знаєте, ми відмічаємо ситуацію, коли вибори проходять все безпечніше і безпечніше. Дай, дай Бог, щоб ми дійшли до того моменту, коли ми будемо ходити на вибори як на свято і відчувати свято в душі кожного і правоохоронців також. На закінчення я би хотів би подякувати громадянам за їх громадську позицію, подякувати тим людям, які спільно з нашими працівниками міліції знаходяться зараз на виборчих дільницях, тому що Температурні умови були далеко не найкращі. І я їздив на дільниці і бачив, що особливо в районах області, де є в клубах, які раніше не опалювалися, а зараз практично умови створені добрі. Я не скажу, що ідеальні, але добрі, є тепло, і люди навіть допомагають міліціонерам з харчуванням. Десь якусь канапочку зробити, якийсь чай гарячу зробити. За це я вам щиро, дійсно вдячний.
Ми дякуємо вам за те, що ви взяли участь у відеомарафоні «Львівщина обирає Верховну Раду України». Юрій Гладун, начальник штабу обласної міліції. Скажу так, скорочено, побутово.
Як вам пасує? Так воно є.
Дякую вам. Ми зробимо невеличку на кілька хвилин перерву, і відтак буде останнє увімкнення наше з конференц-залу Львівського прес-клубу.